Мир вам, брати і сестри. Сьогодні Бог допоміг нам зібратися в цей недільний ранковий час, щоб прославити ім'я Його святе і послухати Його Слово. Я вчора чомусь отримав саме таку тему, яку сьогодні хочу запропонувати вам. Не знаю, що вплинуло, можливо, тому що багато питань на цю тему поступає, можливо, щось інше. Але щось вплинуло на те, що я саме цю тему хочу сьогодні запропонувати вам. І тема, яку я хочу запропонувати, буде називатися так: «Хрещення Духом Святим з ознакою інших мов». Місце Святого Письма, яке я хочу прочитати, це Дії святих апостолів, другий розділ. Написано такі слова, декілька віршів зачитаю з першого віршу. Коли ж настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. І несподівано щинився шум з неба, ніби буря раптово зірвалася та й наповнив весь дім, де вони знаходилися. І з'явилися їм розділені язики, наче вогнені, і осіли по одному на кожному з них. І всі ж, всі ж вони сповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух їм давав провіщати. До цього тексту. Брати і сестри, <clears throat> я сказав би, що ця тема, як на мене, надзвичайно важлива. Досліджуючи, досліджуючи цю тему, я дійшов до висновку, що е, люди, які охрещені Духом Святим, побожно, праведно живуть перед лицем Господнім, це ті люди, які входять в Церкву Христову. Церква Христова – це та церква, яку одного разу Христос прийде і забере до себе. На сьогоднішній день дуже багато деномінацій і віруючих людей, вони вірять в хрещення Духом Святим, але не завжди однаково дивляться на те, як це має відбутися. Перше місце Святого Писання, яке говорить про хрещення Духом Святим у е, Євангелії, це Дії святих апостолів. Мова йде про те, що коли Христос був піднятий на небо, коли Він пішов до Отця, через десять днів після того, як Христос пішов до Отця, зійшов Дух Святий на тих людей, які були, значить, у тій кімнаті, це десь приблизно сто двадцять чоловік було, і вони очікували обітниці тої, якої Христос їм пообіцяв. Тому що Він сказав, що вони будуть хрещені Святим Духом. І ось одного дня, це, я так думаю, десь десятий був день, вони <clears throat> були в тій кімнаті разом, і раптом на них зійшов Дух Святий. Цікаво, що в цьому місці Святого Письма говориться те, що коли е, відбулася оця подія, да, коли Дух Святий зійшов на всіх, хто був е, в тій кімнаті, то вогненні язики, язики, які були, напевно, що видимі, ніби так якби язики полум'я, да? Вони опочили на кожному з тих, хто був в тій кімнаті. Зверніть увагу, написано, дивіться, і осіли по одному на кожному з них. І далі написано, всі ж вони сповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух їм давав провіщати. Всі до одного. Усі, хто були в тій кімнаті, всі сто двадцять чоловік, отримали хрещення Духом Святим, і всі до одного говорили іншими мовами. І <clears throat> е, напевно, що, можливо, через те, що я веду розбор слова, я думаю, що в силу цих обставин мені поступає багато питань саме на цю тему, і поступає від людей, які говорять іншими мовами. І я так бачу, що певно, що хтось десь розхитує оцю ситуацію, можливо, звучать якісь десь проповіді в інтернеті, можливо, ще щось є. Якщо в людей появляються такі потреби, щоб ця тема була освітлена, то напевно, що щось впливає на їхнє розуміння, і тому вони хочуть знати, наскільки воно все відповідає Писанню. Чи може бути хрещення Духом Святим без інших мов, тому що дехто пропонує саме так. І можна деколи навіть почути, що хрещення Духом Святим відбувається під час водного хрещення.
Тобто є певні деномінації, котрі так і кажуть, ви, приймаючи хрещення в воді, ви прийняли і Духа Святого, і вже ніякого іншого переживання вам не потрібно. Але якби це було так, то це повинно було б так бути і у Самарії, коли куди прийшов Пилип. Коли прийшов Пилип в Самарію, це написано в Дії святих апостолів в восьмому розділі, я не буду читати цього тексту, ви можете це прочитати вдома самі, якщо забажаєте. І Господь у великій силі перебував на тому місці. І благословляв проповідь Филипа в тому плані, що люди отримували зцілення. Були великі чуда і знамена, які Господь творив через нього. І люди прийняли водне хрещення. І написано, навіть радість велика була в тому місці. Але їхня радість доповнилася. Коли апостоли почули, що самаряни прийняли Слово Боже, вони послали туди апостолів. І коли прийшли апостоли, вони почали класти руки на тих, хто вже прийняв водне хрещення від Пилипа, і радість вже мали для того, щоб Бог їх охрестив Духом Святим. Тому я хочу сказати, що саме Євангелія підтверджує, що водне хрещення – то є водне хрещення, і воно не супроводжується хрещенням Духом Святим. І людям, які хочуть отримати Духа Святого, вони повинні про те ревнувати, і то трошки окрема тема. <clears throat> Ви знаєте, в мене є сьогодні приблизно двадцять п'ять хвилин. За двадцять п'ять хвилин я цю тему не можу викласти бездоганно в повній її мірі, тому що часу не вистачає. Але в мене і намірів таких немає, і плану такого немає. Я думаю, що за двадцять п'ять хвилин я встигну сказати основне те, що маю сказати. Дивіться, брати і сестри, основну думку я хочу сказати, яка полягає в тому, що хрещені ми Духом Святим чи не хрещені, можна взнати саме з ознаки, чи є в нас інші мови, чи немає. Чи є інші мови, чи немає. І потрібно, потрібно обов'язково розрізняти, що дар Святого Духа і дари Святого Духа – це не одне і те саме. І коли людина ревнує про те, що Бог її охрестив Духом Святим і отримує хрещення Духом Святим, це відбувається обов'язково з ознакою інших мов. І багато текстів в Святому Євангелії підтверджують це.
Наприклад, ми можемо прочитати Дії святих апостолів, десятий розділ, де розповідається про те, як апостол Петро прийшов проповідувати Слово Боже в домі Корнилія. І коли він проповідував Слово, написано таке дійство відбулося. Це вже в кінці розділу, сорок четвертий вірш, десятий розділ. Дії святих апостолів. Коли Петро ще говорив ці слова, Дух Святой, Святий зійшов на всіх, хто слухав Слово. Ну, зійшов ти зійшов. А як то взнати, що Святий Дух зійшов? Ви знаєте, ну, багато хто може сказати, що Дух Святий зійшов, а доказ цього де? Як я можу взнати, що це зійшов Святий Дух? Ви знаєте, я хочу таку одну думку вам запропонувати. Багато хто з нас їздить, керує автомобілями, да? І час від часу вас можуть зупинити поліцейські і запитати у вас посвідчення водія. А нащо їм посвідчення? Так ви ж керуєте автомобілем. Го, посвідчення водія багато що означає. Якщо ви отримали посвідчення водія, це означає, що ви пройшли певні тести, ви здали екзамени, і певна комісія визначила, що ви можете їхати. Зі мною вчився один хлопець, якого відчислили з школи автомобільної. Відчислили лише за те, що він був дальтонік. Дальтонік – це така вада зору, коли люди все бачать в сіро-білому кольорі. І ця людина, вона може бачити знаки на там голубому, значить, фоні, чи ще на якомусь там. І вона може не, не відрізнити кольору, а вони щось означають, саме фон знака може означати. Ну, про світлофор теж ми можемо говорити, і є ще багато речей. І тому вони визначили, що така людина не може керувати автомобілем, тому що в неї є вади зору. Хоча вона бачить погано, але ось кольорів вона не відрізняє. Брати і сестри, і навіщо я це кажу? Якщо ми говоримо про хрещення Духом Святим, то має бути свідчення того, що людина його отримала. Має бути свідчення. І Бог дає свідчення саме в інших мовах, що коли люди отримують Духа Святого, коли вони охрещуються Духом Святим, вони говорять іншими мовами.
І дивіться, тут далі написано таке. <clears throat> Дух Святий зійшов на всіх, хто слухав Слово. А віруючи з обрізаних, які прийшли з Петром, дивувалися, що і на язичників, на язичників зійшов дар Духа Святого. Бо чули вони, як ті розмовляли мовами і величали Бога. Бо вони чули. Бо вони бачили оцю ознаку інших мов, і саме з цього вони зрозуміли, що на язичників це було перший раз, коли на язичників зійшов Дух Святий. Но з, те, з того, що вони говорили іншими мовами, люди, які прийшли з апостолом Петром, вони взнали, що Бог хрестив їх Духом Святим. Трошки пізніше, коли апостол Петро говорив слово на апостольському соборі, це написано в Дії святих апостолів, п'ятнадцятий розділ, написано в сьомому вірші такі слова. «Після тривалого обговорення Петро встав і сказав їм: Мужі, брати, ви знаєте, що від днів перших Бог вибрав мене між нами, щоб через уста мої язичники почули слово Євангелії і увірували». Мова йде саме про Корнилія і про його дім. І серцезнавець Бог засвідчив їм, давши їх, їм Духа Святого, як і нам. В російському тексті написано «дав їм свідоцтво». Бог дав їм свідоцтво, що вони не просто говорили, а ми хрещені іншими мовами. І хтось їх запитав, а з чого я можу це знати, а де ознаки? А я не знаю, я так розумію, я так вірю. І апостол Петро каже, Бог дав їм ознаку, що вони хрещені Духом Святим, і дав їм таку ознаку, як нам. В одинадцятому розділі він теж піднімає цю тему дії святих апостолів, дії святих апостолів, він каже, що е, зійшов на них Дух Святий, як і на нас спочатку. Тобто була ознака інших мов. Хорошо. А як же ж тоді зрозуміти текст Святого Письма, який описується в дванадцятому розділі Післання до Коринтян, і говориться про те, що не всі говорять мовами. <clears throat> Це дуже добрий текст, але, знаєте, я хочу вам сказати, коли я робив розбір слова Післання до Коринтян, це було в нашій церкві, і це було на е, хуторах, ще я там, де я був раніше членом церкви. Я одного разу з, е, зробив такий цікавий висновок для себе. Дивіться, як Павло пише в дванадцятому розділі, в першому вірші. «Не хочу, брати, щоб ви не знали і про дари, і про духовні дари. Не хочу, щоб ви не знали». В російському тексті «не хочу оставить вас в неведении о дарах духовных».
І коли я прочитав цей вірш, я зрозумів дещо. В Коринтян в церкві були всі дари Духа Святого. Абсолютно. Це написано в першому розділі послання до Коринтян. Але маючи всі дари Духа Святого, вони не мали розуміння про дари Духа Святого. І саме цій церкві апостол Павло пише післання і розтолковує про духовні дари, особливо дванадцятий і чотирнадцятий розділи. Ну, в тринадцятому теж. Знаєте що? Ну, люди можуть не знати дари, е, е, про дари Духа Святого, але гірше за все, коли вони не знають про дари Духа Святого і про це вчать. І я бачу, що багато хто взявся вчити, але не знає, про що він говорить. І саме в цьому розділі, саме в дванадцятому розділі Післання до Коринтян говориться про те, що є дари Духа Святого, і ці дари Духа Святого називаються так – різні мови. Дивіться, ми зачитаємо. І кожному, з сьомого вірша дванадцятий розділ, і кожному дається виявлення Духа на користь. Одному дається Духом слово мудрості, іншому слово знання тим же Духом, іншому віра тим же Духом, а іншому дари зцілення тим же Духом. Іншому творення чудес, іншому пророкування, іншому розпізнання духів, іншому різні мови, іншому вияснення мов. Іншому, тобто не всім, а іншому. А як же ж ми прочитали там е, в другому розділі, коли Дух Святий зійшов на тих сто двадцять чоловік, що там він зійшов на кожного? Я хочу сказати, і всі стали говорити іншими мовами, що хрещення Духом Святим обов'язково має бути підтверджене ознакою інших мов. А різні мови Бог дає не всім. Інші мови – це той момент, коли люди спілкуються з Богом через Духа Святого. А різні мови, дар різних мов – це коли людина Духом Святим на інші мови говорить і звертається до людей. І то не у всіх. І воно деколи може, значить, бути з тлумачем, це тим чоловіком, який тлумачить, і воно виглядає вже як пророцтво, або без тлумача Бог звертається Духом Святим до людини, яка знає оцю іншу мову. Колись в нашій місцевості відбулося таке дійство, Розповідали мені, значить, старші люди з нашої церкви, які вже відійшли в вічність, про одного чоловіка, теж з нашої місцевості, який прийшов в село Янів. Є в нас таке село Янів або Іванів. І це село, воно в нашій місцевості було відоме тим, що там був базар, ринок, і туди сходилися з окружних сел, і там, ну, торгували. Але цей чоловік прийшов на ринок, прийшов на ринок з Біблією в руках. Від, взяв Біблію, перевернув її догори ногами. Наверно, що просто не звернув уваги на те, як він її тримає. Почав говорити і почав говорити іншими мовами. І говорить без перестанку, тобто різними мовами. Він не знав, на якій він мові говорить, і він не знав, що він говорить. Але тим часом він почав бачити таку картину. Збираються люди, уважно слухають, про що він говорить. Їх стає все більше і більше. Потім багато з них починають ставати на коліна, плакати і каятися. Коли роз'яснилася ситуація, оказалося, що ці люди, які зібралися його слухати, вони розуміли, що він говорить. Це були євреї, і він звертався до них на єврейській мові. Ви хочете сказати, що багато людей, тих, хто отримали хрещення, вони мають такий дар? Ні. Дар різних мов – це дар Святого Духа, і його отримують не всі. І тому написано далі в цьому ж самому розділу, в цьому ж самому розділі, але в останніх віршах. Не всі говорять мовами перед цим. Знову ж апостол Павло говорить про те, що, що комусь даний дар різних мов. І про різні мови і про те, що не всі ними говорять, написано тільки в одному тексті. дванадцятий розділ Післання до Коринтян. І якщо ви захочете, не знаю, як сказати по-українськи, таке слово російське предубеждення, да? Захочете дослідити цю тему без упередження, напевно, що, да? Без предубеждення, то ви дійдете до такого самого висновку, як дійшов і я. Одного разу це було на зібранні е, в Одесі, у, значить, зібрання проводив Воронаєв, і саме він проповідував проповідь. Саме він отримував проповідь. І був один чоловік, якого звали Іван Славік, і він сам був з Чехії. І сталося так, що його дружина повірила в Господа і стала відвідувати саме цю церкву. Але він був чекіст. І він не був згідний з тим, що його дружина стала християнкою. І він вирішив піти в ту церкву і розібратися з проповідником саме з Воронаєвим. Воронаєв не знав замислів цього чоловіка, він стояв на проповіді і проповідував Слово Боже. Раптом серед людей встає одна сестра і починає говорити іншою мовою. Я хочу вам сказати, деколи дехто каже, що це порушення порядку. А я хочу вам сказати, що це порядок Духа Святого. Якщо ви знаєте Біблію, то в Слові Божому написано, коли другому буде відкриття, то перший нехай замовчить. І Воронаєв замовк. І якби він не замовк, а збив ту сестру, то напевно, що був би застрелений. Він просто став, зупинився, і та сестра виголосила слово іншими мовами, яке ніхто не розумів. Але в кінці зібрання Іван Славик виходить наперед і кається. Оказується, що Дух Святий через цю сестру промовляв до нього на його мові, яку не знали в залі ніхто, знав тільки він. Дух Святий розказав йому про нього все. Розказав він, хто він такий, де він народився і чого він сюди прийшов. І коли він це почув, коли він це вислухав, він знав, що ця людина про нього нічого цього не знає, тим більше про наміри його. Він зрозумів, що то Господь. А в Слові Божому написано, коли наміри сердечні відкриваються, то паде ниць і скаже істинно з вами Бог. І цей чоловік став Божим служителем і став нести служіння перед Господом, Церкві Христовій. І ще й велико Господь його одарив. Це завдячуючи тому, що хтось мав дар різних мов, і Господь його використав. Скажіть, будь ласка, всі ви, хто хрещені Духом Святим і говорите іншими мовами, всі ви так можете? Через різні мови, які Бог дає окремим людям, Він звертається до людей. І тому не всі говорять різними мовами. Але коли Бог хрестить Духом Святим, то це обов'язково підтверджується ознакою інших мов. Скажіть, будь ласка, є різниця в словах інші і різні чи немає?
Є. Інші мови – це тоді, коли я отримую мову, якою я ніколи не говорив. А різні мови – це інші мови, але їх багато, і вони теж різні. І ось такий дар різних мов отримують не всі. Але всі обов'язково мають говорити іншими мовами, мовами, якщо охрестилися Духом Святим. Ще хочу сказати тим людям, які охрестилися Духом Святим. Написано, що він тайне говорить Богодухом, і в другому тексті навіть написано, в це восьмий розділ Післання до Римлян, написано, що ми навіть не, не знаємо, що казати Господу, як це потрібно казати. Ось чому потрібні інші мови, тому що ти не знаєш, що з тобою може завтра трапитися, але Дух Святий знає, і на інших мовах Він за тебе ходатайствує перед лицем Божим. Я хочу сказати дещо. Чуєте? В Слові Божому написано, що просите і не отримуєте, тому що просите не на добро. Є такий текст. І ми своїм розумом можемо звертатися до Бога і просити непотрібних нам речей, і Він нам не дасть. Але так не буває з Духом Святим. Дух Святий ходатайствує за нас по волі Божій, і Він обов'язково, коли Він молиться через наш Дух до Отця Небесного, Він обов'язково говорить найнеобхідніші речі за наш, за нас. І хочу сказати, що ця молитва завжди буде вислухана на небесах. Тому варто молитися до Отця Небесного при сповненні Духом Святим. Хай Бог нас у цьому благословить. Мій час закінчено, помолимося Богу.